Привіт, друзі! Ви на каналі Kate's Speaking. Душевно і зрозуміло про англійську мову. Слава Україні і поїхали! У цьому відео розберемо My Guilty Pleasure. Фільм, який мені дуже подобається. Так, він крінжовий, так, не можна так будувати відносини, але воно прикольно зроблено, це цікаво дивитися. Я сама не розумію чому, але мені подобається. Сутінки. Напишіть, будь ласка, у коментарях своє враження до фільму. Він вам радикально не подобається або радикально подобається. І напишіть, будь ласка, чому. А зараз він нам знадобиться для того, щоб розібрати певні фрази, які ми можемо використовувати у повсякденному житті. Розберемо їхнє звучання, переклад і граматику, як це вимовляють носії. У відео ми розберемо фрази, які є актуальними для повсякдення, їхній переклад, їхню граматику і те, як їх вимовляють носії, тобто як їх почути і потім так само вимовляти, як носії. І починає Белла з важкої артилерії.
So I'm gonna spend some time with my dad.
I'm gonna spend some time with my dad. Непідготовленим вушкам може бути дуже незрозуміло, але давайте по порядку. I'm gonna – це скорочення від конструкції I am going to. Так, друзі, незвично, тож маємо звикати і приймати це. I'm gonna – це I'm going to. Нагадую, що конструкція to be going to може означати дві речі. Перше – це планую, збираюся, маю намір. А друге – це об'єктивне передбачення, щось, у чому ми дуже впевнені на підставі якоїсь впевненості або якихось доказів і фактів. Тож Белла каже щось на кшталт «Я збираюся провести певний час з татом», або «я проведу». Тобто у неї є певні докази, або вона впевнена в тому, що вона проведе певний час з татом.
So I'm gonna spend some time with my dad.
Тобто це майбутній час з певною акцентуацією на тому, що це планується, мається намір, або що так і станеться, і вірогідність того, що це станеться, дуже висока. Друзі, якщо вам потрібна допомога у вивченні англійської мови та покращенні свого рівня, запрошую на індивідуальні заняття зі мною. Мій контакт ви знайдете у описі під відео.
One of the best things about Charlie, he doesn't hover.
One of the best things about Charlie, he doesn't hover. One of the best things about Charlie, he doesn't hover. Одна з найкращих речей про Чарлі – він не кружляє. Ось це от hover, кружляти, означає, коли людина постійно з нами, можливо, хоче з нами якоїсь взаємодії, ніби як кружляє навколо нас, або залишається з нами в одному просторі, не даючи нам можливість залишитися на самоті.
Так ось Чарлі дає можливість Беллі побути на самоті. He doesn't hover. Далі в цій конструкції ми бачимо present simple, третя особа he doesn't hover. Також в слові doesn't. Т не вимовляється. He doesn't hover. He doesn't hover. Т пропускаємо.
One of the best things about Charlie, he doesn't hover.
That's Edward Cullen. It's totally gorgeous.
Totally, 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 totally gorgeous. Totally gorgeous. Тотально, повністю прекрасний, чудовий. Gorgeous, gorgeous. Не gorgeous, хоча дуже хочеться. Gorgeous.
That's Edward Cullen. It's totally gorgeous. Like I care, <laughs> you know? So,
Like I care. Дослівно, ніби я дбаю про це. Це еквівалент нашої фрази ніби мені не байдуже. Like I care. Ніби мені не байдуже. Like I care.
like I care, <laughs> you know? So, yeah. Seriously, like, don't waste your time.
Seriously, don't waste your time. Не витрачай час дарма. To waste означає витрачати дарма.
Yeah. Seriously, like, don't waste your time.
I'm sorry I didn't get a chance to introduce myself last week. I'm Edward Cullen. You're Bella?
Yes.
I'm sorry I didn't get a chance to introduce myself. Вічлива англійська. Дуже-дуже вічлива англійська. I'm sorry I didn't have a chance. Вибачте, я не мав шансу. Past simple, звичайний past simple. I didn't have a chance. Не мав шансу. I didn't have a chance to introduce myself. Не мав можливості представити мене, себе. I didn't have a chance to introduce myself.
I'm sorry I didn't get a chance to introduce myself last week. I'm Edward Cullen.
Can you at least watch where you walk?
You at least watch where you walk. Ти хоча б щонайменше дивись, куди ти йдеш. Ось така конструкція. You at least you watch where you walk. Дивись, куди ти йдеш. Ми кажемо дивись, куди йдеш, а вони кажуть ти дивись, куди ти йдеш. В англійській мові частіше використовується повна граматична основа. Нагадую, що граматична основа – це коли є і підмет, і присудок, хто і що робить. У нас це дивись, куди йдеш, у нас тут є тільки дієслова, а в англійській мові має бути ще й хто виконує цю дію. Ти дивись, куди ти йдеш.
It's really thoughtful, yeah.
Yeah.
It's really thoughtful. Класне слово thoughtful. Thoughtful. Дослівно наповнений думками. Це слово означає, що це дуже вдумливо або дуже турботливо по відношенню до когось. It's really thoughtful.
Are you afraid?
Are you afraid? Вже розбирали це у відео про Володаря Перснів, але ще раз. В українській мові у нас є дієслово боятися, а в англійській є вираз бути наляканим. To be afraid. To be afraid. Afraid в англійській мові це не дієслово, це прикметник. Бути наляканим. Are you afraid of English? Huh? Don't be.
You won't hurt me.
You won't hurt me. Future simple. Ти мене не образиш, не раниш. You won't hurt me. Won't читається як, промовляється як won't. You won't hurt me. You won't hurt me.
Everything about me invites you in.
Everything about me invites you in. Все про мене запрошує тебе. Invites так само present simple. Everything about me invites you in. Друзі, до речі, подивіться відео про те, як вимовляти звук «с». С і з.
I'm not afraid of you. I'm only afraid of losing you. I feel like you're.
І знову конструкція I'm not afraid of you. Я не є тою, хто боїться тебе. I'm not afraid of you. Only afraid of losing you. Тільки боюсь втратити тебе, але тут не втратити, а втрачання. Тут герундій. Подивіться відео про герундій. Герундій – це коли ми зі слова плавати робимо плавання. Втрачати, втрачання. Losing you. Losing. І нове закінчення ing. Only afraid of losing you. Тільки боюсь втратити, втрачання тебе.
I'm not afraid of you. I'm only afraid of losing you. I feel like you're. I was unconditionally and irrevocably in love with him.
I was unconditionally and irrevocably in love. По-перше, друзі, ми кажемо українською закохуватися, вони кажуть падати в кохання, to fall in love. Або бути закоханим – це бути в коханні, to be in love. Далі, unconditionally – безумовно і irrevocably – безповоротно.
I don't want to be a monster.
I don't want to be a monster. Ну, present simple плюс інфінітив. Я хочу пити, я хочу спати. I want to sleep, I want to eat, I want to drink. I don't want to eat, I don't want to sleep, I don't want to drink. Don't читається як don't, don't. I don't want to, I don't want to.
What did you expect?
What did you expect? Чого ти очікувала? What did you expect? В what теж пропускаємо те, тому що далі йде слово did. Т, Д змішується в один звук. What did you expect? What did you, стає did you, did you. What did you expect?
What did you expect?
I hope you're hungry.
Yeah, absolutely.
I hope you're hungry. Я сподіваюся, що ти голодна. I hope you're hungry. I hope you're hungry.
Well, you really shouldn't have said that.
Дуже класна конструкція. You really shouldn't have said that. А повністю вона звучить як You really shouldn't have said that. Означає, що тобі не слід було цього казати. Тут є shouldn't і ніби як present perfect. You shouldn't have said that. Тобі не слід було цього казати. Як вона мовляється? You really shouldn't. Далі have скорочується до звука е. Shouldn't said that. You really shouldn't have said that. You really shouldn't have said that.
Well, you really shouldn't have said that.
And could you be nice? He's important.
Також ви помітили, коли Белла просить тата казати можеш бути хорошим, приємним, він важливий. Чарлі робить ось такий жест. Що це означає? Він ніби як обводить німб над своєю головою, що показує, що він буде старатися вести себе як янголятко.
And the woman, Victoria, don't underestimate her.
Don't underestimate her. Underestimate – недооцінювати. Underestimate – дослівно підоцінювати. Не недооцінюйте її. Don't underestimate it. Don't underestimate English grammar or everything about English.
What? I want to live in Forks.
I wanna live in Forks. Повна версія I want to live in Forks. Want to скорочується до I wanna. Хочу жити у Форксі. I wanna live in Forks. I wanna live there. I want to live in Kiev. I want to live in New York City.
He wants you to break up with your boyfriend.
He wants you to break up with your boyfriend. Дослівно означає, він хоче тебе порвати з твоїм хлопцем. Ось така конструкція, що означає, що він хоче, щоб ти порвала зі своїм хлопцем. He wants you to break up with your boyfriend. Наприклад, я хочу, щоб він зробив це. I want him to do it. Я хочу, щоб вони перевірили це. I want them to check it. І на цьому все, друзі. Дякую за увагу. Напишіть, будь ласка, якщо ви хочете продовження по сутінкам, ще 4 частини. І там багато може бути цікавого з точки зору англійської мови. А як завжди, ставте ваші вподобайки, коментарі, підписочку не забувайте. І до зустрічі у нових відео. Я вірю, що цей канал допомагає вам розширити горизонти своєї англійської мови.